На концертному майданчику Мідвей у Сан-Франциско тривають останні приготування до фестивалю. Тут створюють арт-простори, лекторій та музичну залу.
Мета – це показати, які українці класні. Це мульті-івент, де є український арт, майстер-класи, продаж українських товарів, українські вендори, музика надзвичайна, а також лекторії. І в лекторії у нас представлено 15 спікерів, де вони говорять на різні теми.
Лекції відбуваються у форматі TED Talks. Аудиторія – представники української діаспори та мешканці міста.
Тобто це формат не презентації такої офіційної, а формат, коли людина розповідає зі свого досвіду. І це насправді відкликається більше і дає людям, передає і емоції, і якісь деталі через сприймаття спікера.
Один із спікерів – титулований український журналіст та фотограф, який документував захоплення Маріуполя, лауреат Пуліцерівської премії Євгеній Малолєтка. Отримавши травму ноги, Євгеній тимчасово відклав роботу фотожурналіста на фронті та присвячує час тому, аби розповісти американцям про те, що він бачив на війні.
Люди переживають, да, коли вони бачать всі ці знімки і коли вони чують від людей, які це пережили, це їх дійсно, знаєте, вражає. І ми просто маємо цінити життя, да, маємо підтримувати життя. Бо наші діти мають жити в нормальній країні. Да. І люди в Штатах це розуміють, ми бачимо це. Вони приходять, підтримують Україну, і це надважливо.
Також серед спікерів співзасновники інноваційних стартапів, як от, наприклад, Aspichi, що розробляє технологію освіти та психотерапії завдяки технологіям віртуальної реальності, а також представники громадських організацій. Один із них – фонд «Протез», який забезпечив протезування більше сотні жертвам української війни.
Ми дуже раді бути на Warm-up Ukraine сьогодні в Сан-Франциско. Це місто, куди ми повертаємося щоразу за новими ідеями, за новими зв'язками, друзями. І сьогодні також надзвичайний день, тому що тут зібралися люди, яких болить душа за Україну і які хочуть допомогти українцям.
На фестиваль фонд «Протез» привіз і українських військових, які перебувають у США на протезуванні. Володимир, Андрій та Віталій кажуть, на таких заходах в Америці відчувають себе включеними у спільну справу.
Це нас підбадрює, коли ми бачимо, що цивільні люди дуже в Америці, українці допомагають військовим та українській армії. В Україні менше кажуть просто дякую за вашу службу. І да. Взагалі просто так подивляться і підуть далі.
На фестивалі провели аукціон. Одним із лотів був український прапор, підписаний головнокомандуючим ЗСУ Валерієм Залужним. Вів аукціон Андрій Бідняков, український ведучий та волонтер.
Вже не на перших шпальтах, напевно, Україна. Ми знаємо, що почалися конфлікти у Ізраїлі і Палестини, тому зараз починають вже говорити більше про них. Нам треба нагадувати, що це дуже важливо і що Україна продовжує битися з цим злом, яке прийшло на нашу землю.
На фестивалі також можна було придбати українські ліжники, посуд, картини та сувеніри. Організаторами акції виступили неприбуткові організації New Horizon Hub та фонд Лелека. Усі виручені кошти підуть на медичні потреби та навчання для ветеранів. Сан-Франциско, Каліфорнія. Христина та Богдан Шевченки для Голосу Америки.